Шановні підписники, Еней 40 будуть заполоняти ринок на сьогоднішній день, тому що повністю відповідають заявленій потужності. Двигун КМ 490, надзвичайне виконання, жодних подряпин і ржавчини і так далі і тому подібне. Навісна система примусова, гідравлічна, реверс, рівна підлога, бокове перемикання передач, автомобільна приборна панель і прекрасний звук, який так мелодично гріє вуха. Достатній міст, що задній, що передній. Широка резина, як у Донфенга. І подивіться на задні мости. Трактор коштує своїх грошей, має реверс, рівну підлогу, блокування, двохдискове зчеплення і чотирьохциліндровий двигун. ENEY 404. Без кабіни і з кабінкою.